Зеленський заявив, що зараз багато процесів прискорилися і набрали обертів, щоб завершити цю війну. Та що цю війну треба закінчувати, і альтернатив миру немає. Що це таке? Гоїв знову прогрівають на договорняк. Звісно, що процеси, які набрали обертів, це плівки НАБУ та яйця Зеленського та Єрмачка у Трампа в долоні. Та як каже Шаболда Мосейчучка, красти, звісно, не можна, надто коли країна купається в крові. Але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі? Не треба бути овочем, кажете. Ну, єдиний овоч, який мені приходить на думку, це синуля Наташі Мосейчук, який собі чилить в Європах та США, поки Наташенька гонить гоїв на фронт та каже їм стрибати у бус. Але свого синулю вона чомусь повертати не збирається та каже, що він емігрант. А ти, Микола, ухилянт, сука, зрозумів? Стрибай в бус нахуй, не стрибаєш? Зрадник України, блядь. Так каже Наташа Мосейчук. Зрозуміли, гої? Красти, звісно, не можна, але якщо це Зеля та Єрмак, ну вибачте, ну вони вже вкрали, ну що вже зробиш, не міняти ж їх прямо зараз. Коней на переправі не міняють, ви що, тупі? Після війни розберемось. Взагалі, ви вдумайтесь в рівень прогріву гоїв та підміни понять. Тобто нам реально кажуть, що причина, по якій за шоблу схватили за сраку на корупції, набагато важливіша, ніж сам факт розкрадання військового та енергетичного бюджету, що в умовах війни буквально саботаж та державна зрада. Це те саме, якби в суді розглядали не склад злочину, а його причини. Ну, типу, я захуярив сусіда топором, бо він мене назвав зелеботом, та й взагалі не підтримував нашого сонцесяйного президента та не молився на його ікону три рази на день. І ваша честь, це набагато важливіше, ніж мій факт злочину. Повністю виправданий нахуй. Тобто красти якби не можна, але зараз набагато важливіше, що це злий Трамп хоче злити Україну, тому спіймав Зеленського та Єрмака за сраку, ніж те, що Зе Шобла буквально зливала Україну до поразки своїми діями і в першу чергу корупцією. А ще ці овочі дуже класно навчились юзати ботів, щоб видавати в мережах картинку начебто підтримки діючої влади та їх наративів, а всі негативні коментарі миттєво чистяться та видаляються, щоб людина, яка почала сумніватись у зелідорі та бажанні наших свиночинуш напиздити якомога більше та з'їбатись перед договорнячком або поразкою, і далі сумнівалась у своїй думці, щоб вона думала, що може це я якийсь зрадойоб та не викупаю геніальні стратегії нашого Наполеона. Я навіть нагадаю, що наш телеїблафон досі існує на наші податки навіть після того, як Європа та США вже другий рік каже, що це недоцільно ніхуя. Навіщо ви витрачаєте на це гроші? І робите це саме з цією метою, щоб загазлайтити українців якомога довше та напиздити більше грошей. А тепер давайте перейдемо до останніх новин за ці дні. Міндіч вже в Ізраїлі та дає показання Ф Б Р. Зеленський нахамив журналісті західного видання на її запитання про корупцію під час війни.
Problems like uh, corruption still exist. The, the war hasn't changed that.
Ви констатуєте зараз це, Марія?
Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Ви тут жили? Ви коли-небудь тут жили?
Блять, я тут жив двадцять чотири роки і ще мінімум двадцять мільйонів українців живуть зараз. Вийди на вулицю людей позапитуй про корупцію, кокаїнова голова. То може скаже, що і війни нема, вона ж тут не жила, вона її не бачила.
You are willing to fulfill all the requirements.
Ні, ні, моє питання до вас інше було, Маріела. Моє питання, чи ви тут жили в Україні?
No.
Ні. Як ви можете говорити про а, те, що зараз в Україні корупція? Як так можна? У нас зараз оформити бізнес
There are official reports.
з, з, з кого? Official кого? Report з кого? Ну кого report?
You deny that there is a corruption problem?
Російська Федер... Російська Федерація.
А, зрос, знову русня насрала Міндічу в кишеню та підставила, поняв. НАБУ, напевно, теж на Росію працює, бо як вони посміли нахуй викривати корупцію під час війни. А ще Порошенка брата вбив. Насправді це ніхуя не смішно. Згадайте, з якими картами Зеленський починав цю війну, та як його підтримувала половина Європи, а європейські лідери на перегонки їхали до України попіаритись на темі війни та Зеленського. А зараз йому відкрито кажуть, що в Україні є більший рівень корупції, який ніхто не вирішує. І що цей дегенерат відповідає? Ну ви тут не жили, та це ІПСО росіян. І, сука, це на фоні найгучнішого корупційного скандалу за всю війну, гроші з якого відправлялись на Росію. Умєров з'їбався в Туреччину та теж вже співпрацює з Ф Б Р по корупційному ділу. Залідор навіть сам полетів в Анкару переконувати носатого шекеля повернутись в Україну, але щось у нього не вийшло. Буде їбати смішно, якщо вся зелена шобла зараз дасть по педалям та побіжить здавати один одного на перегонки, щоб Трамп та Ф Б Р їх не накуканили. Як, до речі, вже зробили Герман Галущенко та Світлана Гринчук, які були відповідальні за корупцію в Міністерстві енергетики, а тепер просто з'їбали за кордон вчора. Сука, це вже навіть не анекдот, це нахуй каламбур. Для Миколи у нас кордон закритий на залізний занавіс, а для корупціонерів дірявий, як мамаша Тіщенка. Це не просто клоунада. Я не знаю вже який жарт навіть придумати, нахуя нам взагалі Д П С У та інші структури, якщо будь-який корупціонер, якого взяли за сраку, може спокійно виїхати за кордон, окрім пересічного Миколи. Коли я виїхав у відпустку та не повернувся через геніальні кадрові рішення Сирка, який переводив всіх у піхоту в м'ясні бригади, де люди живуть від сили один-два тижні, деяка частина нашої аудиторії мене захуєсосила, мовляв, ти зрадник та кинув Україну, хоча я особисто відслужив п'ять років у Збройних силах України, при тому, що мій контракт був лише на три. І це я навіть не згадую нашу волонтерську діяльність і скільки зборів на мільйони гривень ми з вами закрили на автівки, на дрони, на реби та на все інше. І слава Богу, що це дійсно рятує життя наших солдат. Бо держава, як завжди, забиває хуй, бо в державі у нас міністр оборони, носатий Шекіль Умєров, який замішаний у корупційних скандалах та відвертому пизженні грошей, які мали піти на оборонку. Та всі, хто співпрацює з Міноборони, всі, хто служить в Збройних силах, вони прекрасно знають, якої якості їм поставляють дрони, боєприпаси, реби та іншу спорядження. Так ось, повертаємось до геніальних кадрових рішень генерала Сирка.
Коли ваш улюблений пан ведучий вирішив не повертатись з відпустки, щоб його не відправили в умовний Вовчанськ в якусь м'ясну бригаду і не забаранили десь за тиждень, дійсно якась частина аудиторії від мене відписалась та сказала, що я ухілес, зрадник, СЗЧшник і так далі. Але коли те саме робить корупціонер, ще й до цього напиздивши мільйони гривень, ваших гривень, з ваших кишень, з ваших податків, які мали піти на оборонку, мали піти на енергоструктуру. Вони їх спиздили, з'їбались, і у таких перемогойобів претензій до них чомусь немає, бо не на часі. Потім після війни розберемось. І, до речі, якщо чуєте, що таку діч вам каже людина у двадцять п'ятому році, знайте, він кінчений дегенерат на рівні розвитку десятирічної дитини. Якщо він не розуміє, що при такому розвитку подій кінець війни буде з прапором Росії над Києвом, то розмовляти з цим розумово відсталим немає ніякого сенсу. Бо у чела відсутня банальна логіка та pattern recognition, бо як можна виграти або хоча б не програти війну, коли у влади немає мети її виграти, а мета – це не пиздити гроші, що напряму впливає на обороноздатність країни, та з'їбатись. І ось щось війна не закінчилась, а всі топові корупціонери вже позйобувались з країни з вашими грошима. Ну шо, вкраїнчики вже відчули смак перемоги, потім розберемось, да? Також відбулось попереднє судове засідання над Чернишовим, де він видав їбейшої клоунади про те, що на плівках не він, Че Гевара – це кубинський революціонер, він не знає, про кого йде мова, та коротше у нас тут другий Сол Гудман. Суд в'їбав йому клоунську заставу п'ятдесят один мільйон доларів, при тому, що навіть згідно його декларацій до війни у нього майна та статків більше, ніж на триста мільйонів. Тож, за моїми прогнозами, до кінця тижня цей теж дасть по педалям. І, сука, поки я писав цей сценарій за носатого, вже внесли заставу, тож може станеться так, що він дасть по педалям ще до того, як це відео взагалі буде опубліковано на Ютубі. Слава Україні! А тим часом скотопоросіяни вже викатили свої умови перемир'я в Україні через Дмитрієва Віткофа. Там все по-старому: віддайте Донбас, зменшіть армію, відмовтесь від далекобійних ракет та статус російського другим офіційно. І, звісно, такі умови – це недалеко від капітуляції, особливо зменшення армії та відмова від озброєнь. Бо хто дасть гарантію, що Росія з її нинішнім В П К, який дуже довго розкручувався, але зараз він у них дійсно потужний і виробляє більше снарядів, ніж всі країни Євросоюзу разом взяті, просто візьме та через рік знову нападе на нашу країну, вже захопивши ще більшу її частину. Тому зменшення армії – це, звісно, повна хуйня. Але проблема в тому, що наші зелені лідери довели ситуацію до такої ручки, що у нинішніх умовах Зеленському вийобуватись вже не дадуть. У нього буквально зараз є два стільця. На одному війна точена, на іншому перемир'я дрочене, причому на хуйових для нас умовах, але це вже результат та наслідки геніального правління нашого Наполеона та командування оберштудбанфюрера генералісімуса Сирка. Тільки страждати знову буде Микола, бо у зелених грошей так до сраки, а будинки в Києві та конче заспі, їм від того Донбасу ні холодно, ні спекотно. Хоча об'єктивно у нас і так майже весь Донбас захоплений або розйобаний в нуль, Та його дійсно можна було використовувати як солідний актив завершення війни. Бо тоді Путін зможе своїм гоям сказати, що цілі С В О виконані та ми перемогли. А ми, по суті, збережемо сотні тисяч своїх життів. Бо з командуванням Сирка та таких дегенератів, як новий командувач штурмових військ, ми безальтернативно Донбас втратимо, якщо не за півроку, то за рік, тільки з шаленими втратами особового складу. І не треба зараз сказати, що росіяни теж втратять сотні тисяч вбитими. Ми не росіяни, у них населення в п'ять разів більше. І їм на них відверто похуй, тим паче, що воюють, по суті, гої з регіонів та інших націй, а москвичі як чились собі на патріках, так і в хуй не дули з того С В О. Тож для Росії С В О це чисто класова чистка, щоб менше всілякого біосміття, на їх думку, залишилось в країні. Але згідно з планом Трампа, Р Ф поверне частину окупованих територій Запорізької та Херсонської областей. І якщо так дійсно станеться, то це мана небесна для нас у наших умовах. Р Ф, по суті, дивлячись на все, що відбувається у нашій країні та армії, взагалі може ні на які договорняки не йти, в'їбати ще одну мобку на триста тисяч та весною заходити в Запоріжжя та Дніпро, і хуй ми що зробимо. Бо силами зеленої шобли, Т Ц К та дегенеративних командирів у нас фронт тримається на шмарклях, а кількість С З Ч б'є рекорди кожного місяця. Тому якщо це дійсно буде договорняк у стилі «забирайте Донбас, віддавайте частину Запоріжжя та Херсонської області», то це будуть шикарні для нас умови. Я скажу чесно та відверто, у нас з цією владою немає абсолютно ніяких шансів виграти цю війну та повернути території не те що дев'яносто першого, а навіть двадцять першого року. Для мене це виглядає як гниюча відмираюча рука, яку треба або відрізати зараз по лікоть, або чекати, поки згниє все тіло. Я втомився дивитись на те, як українці гинуть щодня. Особливо мені шкода українських чоловіків на фронті, яких загнали туди через бус і у яких немає можливості звідти піти та виїхати за кордон, яка все-таки є у українських жінок. Ми просто втрачаємо генофонд та кращих людей нашої нації заради того, щоб влада могла попиздити гроші трошки довше та з'їбатись з країни. Для мене найголовніше, щоб мій народ перестав вмирати та страждати. Тим паче, що наймерзенніше це те, що ця влада та прикоритні опешні виблядки прикриваються великою національною метою, розповідаючи про священну війну за існування нації. І може воно дійсно так і є для простих людей, але для них це по факту лише заробляння грошей на смертях українців. І, на жаль, на момент публікації цього відео договорняк ще не стався, тому ми продовжуємо разом рятувати життя наших воїнів. Та я дуже прошу вас задонатити на наш збір на авто для спецбатальйону Головного управління розвідки, які стримують навалу росіян на східному напрямку. Посилання на ваших екранах та в описі. Рятуємо життя наших воїнів разом. Також за всіма новинами без цензури про політику в Україні залітайте до Радикальні, телеграм-каналу з найбільшими яйцями в Україні. Посилання також буде в описі. На зв'язку був пан Ведучий. Слава Україні!